Привіт всім автолюбителям, тим, у кого є Fiat Doblo. У мене була причина, що не відкривався замок задніх дверей. Я його Спочатку потрібно зняти оцю ручку, яка відкриває з середини задні двері. Вона отак от знімається, бачите. Тянеш на себе, і вона знімається. Потім по кругу відкручуються оці саморізи і знімається оця обшивка. Зібрав, подивився, як він працює. Бачите, оця штучка, вона піднімає догори і відкриває замок. А в чим була причина? А причина була в тому, що коли, значить, закриваються двері, бачите, от закриваються двері, оця штучка справа, вона відходить назад, відходить назад. І коли назад, коли відкриваєш двері, так, ця штучка, вона мала би повертатися назад, назад, щоб знову зачіпляти цей штир, що підтягує замок. Але вона не повертається. Напевно, через те, що вона закисла. От бачите, я як це роблю. Беру викруткою. Зараз беру викруткою. Де вона є? Значить, викруткою і цю штучку назад послав. І тепер вже замок працює далі нормально. Бачите, воно вже відкриває. Але коли знову замок закриється, і коли я відкриваю, вона знову назад не повертається. І замок не буде відкриватися. Значить, потрібно добре якось змазати чи розробити оцю <clears throat> штучку, щоб вона автоматично сама поверталася назад, і замок тоді буде відкриватися. От в тому причина. Може, комусь воно знадобиться, тому що я на такої причини такого відео в Ютубі не міг побачити. Всього вам доброго, здоров'я і миру. А тепер я вже обробив її, значить, ведешкою, змастив графітною змазкою. І бачите, вже ця штучка нормально працює. Замок закривається, вона відходить назад, блокує відкривання дверей. Тепер назад відкриваєш, вона повертається назад і, значить, далі стає в то положення, щоб відкривати задній замок. Бачите, от закрилася, відійшла назад, відкрилася, стала на місце, щоб нормально відкривати. Бачите, закрилася, відійшла назад, заблокувала, відкриває, вона розблоковує і замок далі добре працює. Значить, висновок такий, що треба її гарнесенько отак от спочатку закрити, обробити ведешкою, потім змастити графіткою і тоді отак от розробляти вперед-назад, вперед-назад, щоб вона вже більше не тормозила і не блокувала відкривання дверей. От. Так що, будь ласка, кому знадобиться відео, дуже буде приємно. Ви ділитеся своїм, я з вами поділився. Здоров'я вам ще раз, щастя і мирного неба.